Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми граємо в Ostriv. Минулого разу я показала, що я досягла нарешті 2000 населення і півмільйону золота. Якщо ви не бачили це відео, що ми там будували, що ми робили і як я дозбирала нарешті 2000 населення, новий райончик збудували ми ось там біля ЖК Колом. Під відео буде посилання, тож обов'язково подивіться. А сьогодні я хочу нарешті втілити одну ідею, за яку писала вже давненько, але руки ніяк не доходили її втілити. Треба було трошечки якось вирішити проблему з їжею, перш ніж я почну будувати новий район з кам'яниць, і у мене буде купа населення. Можливо, у мене будуть одружуватися люди, звісно що. І нових прям сильно людей не буде, і це мені трошечки допоможе. Але ну, подивимося, як воно буде. А взагалі у мене є невеличка дилема, тому що вже 75 років від заснування поселення, а 100 років вже незабаром, тому я не знаю, час так швидко летить, можливо, поки я буду будувати цей новий район, у мене дуже багато часу пролетить. І я ще маю ось цю чергу, мені дуже потрібні тачкарні і стіла взагалі. Ну, я стіла побудувала, у мене трошечки коней не вистачає, щоб всі вози зробити, тому тачки також мені потрібні і, можливо, навіть ще одна теслярня буде. Проте, я думаю, що ми все ж таки почнемо будувати новий район і потрошечку готувати місцевість для грандіозного ярмарку. От. У мене тут ліс, я не знаю, наскільки сильно я хочу його вирізати, але, скоріш за все, я його приберу. Я просто поставлю, можливо, потім лісопильню і заліснення, поставлю сади і, типу, у нас буде якась зелена зона для людей. Тому що тут мені дуже сильно потрібно взагалі-то місцевість. От, я думала, можливо, ось тут почати будувати цей район, але не знаю. Можливо, ось тут соливарню оцю якось обійти ще. Чи за корчмою цією. Отут у мене ще є, але тут, мені здається, мало місця. Хоча треба зробити, можливо, як чернетку, подивитися, скільки кам'яниць. Ну, мені здається, цього замало. Це я хіба що зможу частину плану. Тому давайте зараз буду пробувати чернетку. Якщо в мене не виходить, то ми перейдемо все ж таки отут і будемо потрошечку вирізати ліс.
Ну що ж, цей невеличкий райончик я розбудувала. У мене навіть зросла кількість людей, але з їжею начебто, ну, плюс-мінус ще нормально було. Є варіант, як було і задумано, побудувати ще один, ну, це не зовсім квадрат, прямокутник навколо цього. Але я трошки відкладу цю ідею. Напишіть, до речі, в коментарях, чи мені будувати ще навколо тут. Місце, в принципі, має вистачати, я робила з запасом, і я так перевірила, що тут якраз ідеально воно буде, майже виходить на оцю вуличку, типу, хоча можемо прям впритул до вулички, щоб у нас було більше місця, наприклад, між цими будиночками, ми там можемо поставити колодязі. До речі, я забула про колодязі, слухайте, а у мене ж то реально немає тут колодязів. А мені їх, вони дуже треба. <laughs> Тому давайте ми хоча б дві штучки поставимо, нехай вони побудують це все. Отут також вистачає.
Давайте. Можна зробити, знаєте, кам'яниці з підсінням. Вони будуть гарно виглядати, типу такий ряд. Ну, єдине тільки, що кутові оці кам'яниці, вони не мають оцього, я не знаю, оце, <laughs> як воно правильно називається, типу цієї арочки, щоб ходити під низом. І все це буде у мене, звісно, що крамнички, хоча ми можемо в цих крамничках ставити щось продавати, або взагалі нічого не ставити. Це допоможе з тим, що у мене не буде прям дуже багато людей заселятися, тому що коли у мене тут є підсіння, скільки тут квартир? Лише 3 квартири, не 4. Не 4 ж? Ну, скільки у нас зазвичай? Ну так, 4 зазвичай. Тобто так само, скільки в кутових. Тобто трошечки менше сімей заїде, можливо, хтось буде одружуватися. Тому напишіть вашу думку, у нас місця тут вистачає. Можна подумати про те, щоб зробити, можливо, дійсно так от впритул до цієї вулиці, прям сюди впритул до правої, мабуть, я не буду робити, бо це завелике. Краще ми тоді зробимо двір якийсь і, наприклад, зробимо альтанки там, колодязі, альтанки, типу такого місця для відпочинку. От. І я дивлюсь, що в мене тут ліс вже так добряче <laughs> нормально так повирубували, хоча це навіть і добре. Я, може, ось тут, я думала якраз поставити заліснення, точніше. Це таке собі типу а-ля ліс, щоб воно якось відділяло, плюс оці вуглярочки, щоб повідділяло від людей, бо якось буде не дуже добре. І далі можна буде продовжувати тут розбудовуватися, але в планах у мене можливо використати оцю зону для грандіозного ярмарку. Як-ніяк відносно скоро буде у нас сторіччя. До речі, а що тут у нас? Ви уявляєте, я нарешті <laughs> розпродала в якийсь момент всю свою соняшникову олію. Зробила на цьому грошенят, <laughs> тепер мені немає на чому заробляти гроші. Ну, тобто воно то є, я можу заробляти, але не в тій кількості, як раніше. Мені здається, останнім часом реально воно трошечки знизилося, скільки я заробляю приблизно за рік. От пік був 25 тисяч. В середньому було десь реально близько 15-20, потім пішло на спад, це якраз я продала по максимуму все, що можу. От. І так як я активно розбудовувалася і не сильно слідкувала, що вони там торгують, мало, у мене було 5 тисяч лише прибутку. В цьому році я активно продаю, але він також не такий великий, хоча у мене запаси чогось є. І я активніше стала виготовляти товари за рахунок імпортних товарів, так би мовити. Я постійно закупляю Пшеницю, потім з цього роблю горілочку. Я, до речі, думаю про те, що, можливо, ще одну третю гуральню поставити. Якраз отут, воно, мені здається, ідеально така цегляна будівля. Чому б і не поставити? Це буде робота для людей, це я буду пшеницю. Все одно пшеницю я постійно закуповую. Дивіться, у мене також теплий одяг дуже часто в великій кількості. Треба його відправляти на склад, щоб продавати. Звичайно, одяг теж. Я почала також трошки більше закуповувати коноплі в Мерефі, робити з цього тканину, і у мене одягу потрошечку стають виробляти більше. І я, можливо, також отут, в цьому районі, буду добудовувати ще кравецькі робітні. Нехай вони шиють одяг, будують, господи. Тому це як варіант для того, щоб... Що я буду ще робити? Я ще думала про те, що в мене є теслярня, яка не працює. Ви уявляєте, а як так? Я пропустила цей момент. Думала про те, а я не поставила? Ні, поставила соливарню ще одну. Сіль, чому не видобувати цю сіль в різних місцях? Ага, в Мерефу я не можу подивитися, скільки солі вони хочуть. До речі, дивіться, я можу закупити хоч 80 тисяч, воно постійно зростає. У мене... А що, вони мені не привозять пшеницю? Чому? Давайте закупимось. Я з цього буду взагалі-то товари робити, потім вже вам всім і продавати це все. Не страшно. Так, я витрачаюсь на те, щоб закупити це все, потім ще людям заплатити, але нічого. Виробництво завжди у мене іде, тому все дуже добре. До речі, там же нещодавно було невеличке оновлення щодо позики, я так з нею і не розібралася насправді. Мені здається, це треба глянути, мабуть, буде в міській раді, де вона? Ні, не в міській раді. А де воно дивитися? Слухайте, позики. Я щось не зрозуміла, а де позики? Грошова допомога. Обмеження продажу? Ні. Так. А давайте глянемо. Давайте довідку. Довідка, позики. Давайте. Якщо гроші вашій скарбниці закінчаться, вам буде запропоновано вибір із трьох видів позик. Угу. Зрозуміло. Ну, я думаю, мені до позики, в принципі, то і не треба. Я хотіла її просто подивитися, як вона. І щодо пшениці, я почала більше ставити млинів. До речі, а чого вони не працюють? Треба скопіювати просто це все. Так. І ось так.
Борошно, це, по-перше, і мої люди зможуть там підкуповувати не всюди, в деяких місцях, начебто їжі їм більш-менш вистачає. Але у мене одна з проблем – це те, що не вистачає будівель для ремонту, як виявилося, і для будівництва теслярень. Я почала їх добудовувати. І, окрім цього, ще й човнярень. До речі, човнярні. Ну, зараз більш-менш вже, коли я добудувала, вони протягом року мені відремонтували. Але на початку, наприклад, в березні було дуже багато риболовень, які майже не працювали, тому що не було човнів. Я думаю, вони з наступного року оці почнуть працювати. І нехай вони ремонтують мені всі оці човники завчасно, тому що реально в мене декілька човнярень, і вони не ловили рибу. Слухайте, а тут ще... А в мене ще риболовні є. У мене риболовня одна не працювала. Отак от. Треба слідкувати за цим. У мене виходить, що оцей такий шматочок території – це риболовні тут. І я думаю, я тут далі буду розбудовувати також курники. Ой, а слухайте, а у мене вистачає взагалі гречки для моїх чудових курочок? Ну і півників. Так, вистачає, 20 тисяч. Гречку я теж активно закуповую, хоча у мене також її і вирощують. Я думала про те, чи треба мені ще одна ферма. Було б класно, звісно, соняхи вирощувати. Але у мене тут купа лісу, і треба з цим трошечки розібратися, але це не першочергова задача, тому я думаю, перш за все ми займемося тим, щоб побудувати ті виробництва, які мені одразу можуть почати виробляти за рахунок імпортних товарів. Я закупляю все одно, я закупляю ту ж саму овчину, сукно і роблю теплий одяг, і будемо це все продавати. Я сподіваюся, в наступному році я зможу продати набагато більше і зароблю більше 10 тисяч. І ще одна така малесенька подія у нас нарешті 1800 рік, 79 років від заснування поселення. Тож, до сторіччя у нас залишається 21 рік. Ми з вами входимо у 19 століття. Знаєте, було б прикольно, якби, можливо, в майбутньому в грі додали, що, наприклад, коли розпочинається якийсь там, не знаю, період певний, чи там після якогось року настає, відкриваються якісь нові види будівель, або щось типу покращення, або якось можна буде реально покращити вже наявні будівлі, типу не прибирати їх, а от саме покращення. Головне, щоб, звісно, щоб були якісь певні матеріали. Але давайте невеличкий підсумок. У мене вже 2168 людей. Непогано. Зараз скарбниця вже не так активно поповнюється, коли я вже багато чого розпродала. Хоча у мене, знаєте, завдяки тому, що стає все більше і більше риболовень, дуже сильно починає накопичуватися сушена риба. Я там глянула, у мене майже 6-7 тисяч було. Я зараз почала відправляти це все на торговий склад, щоб продати.
Можливо, я навіть буду ще поставлю їх. От прикро, що я ось тут не можу поставити. Але я подумала про те, що, можливо, я не знаю, мені не прям що сильно тут альтанки потрібні. Можливо, я приберу ці альтанки і поставлю їх в інше місце, а отут буде риболовня. Тому що, дивіться, ось тут теж рибка є. І вони могли б так швидесенько туди їздити. Але у мене ще понад берегом отут є куди, ну, можна буде поставити. Хоча більша частина риби, бачите, ось тут знаходиться. Не знаю, можливо, було б краще, якби я будувала ось тут не курник, а все ж таки риболовню. Ну, вже як є. <laughs> Хоча, можна, ну тут немає отак сенсу, отак краще було б ставити. Або ось сюди, ну тут курник знаходиться вже, слухайте. Ну, ладно, то таке діло, не страшно. Я можу поставити більше інших виробництв. Я також поставила ще додатково собі ось тут кравецьку робітню. Я думаю про те, що мені потрібна буде ще, можливо, ткальня додаткова. Я буду закуповувати коноплю, і нехай вони мені роблять нитки та тканину, а потім з цього буду робити одяг якийсь. Багато чого продаю зараз якраз. Хочу розпродати сушену рибу, яка накопичилася. Підков у мене, до речі, можна було б трошечки більше ще виробляти підков, можливо. Тут не прям такий великий попит, але все одно. От сіль я почну ще трошки більше виробляти і продавати. Можливо, нехай не 2,5 тисячі, а де у мене сіль продається? А нехай по 3 тисячі мені носять. Треба взагалі подивитися місткість. Ну, сильно я тут не розгонюся, це або мені треба ще один торговельний склад, але проблема в тому, чим далі цей склад від певних виробництв, тим важче він якось назбирується. Мені не прям що дуже треба тут багато так людей, але <laughs> тільки для того, щоб вугілля таскати, ну... Різнороба, до речі, можна прибрати. Я думаю, тачкарі, вози і працівники, нехай самі це все роблять, тут лише один товар на продаж. І ось далі у мене черга. Що я збираюся будувати? Теслярню ще одну, скоріш за все, я побудую, вона якраз сюди ідеально вписується між оцими залісненнями. Ось тут поставлю склади і все це об'єднаю, скоріш за все, в один двір з оцього цегляного паркану. Ось тут, можливо, я зроблю якусь зону відпочинку або маленькі виробництва, треба подумати. І я хочу прокласти отут шлях бруківкою, потім ось тут з'єднати з соливарнею. І ось тут у мене теж, бачите, доріжки, я думаю, якось тут треба буде поз'єднувати.
Кравецька робітня ось тут, курнички поставлю більше, я краще буду закуповувати гречку в Барвінкове, але в мене буде постійна їжа, плюс курячі яйця, які можна продати. І поставлю комори, бо, як виявилось, у мене тут поблизу не прям ще є комора, це буде одна комора суто під гречку, тому, скоріш за все, ось тут, окрім цих, ну, чотирьох, скажімо так, вже курників, з'являться згодом ще якісь курнички. Подивимося. І ще одна комора отут під пшеницю, тому що ось тут я вже почала так будувати млини, тому я думаю, що буде нормально, якщо просто поставлю одна комора тільки під пшеницю, і нехай вони швидесенько таскають, тому що пшениця у мене тут розкидана в різних місцях, і, можливо, це трошечки сповільнює процес. Ось таке у нас місто вийшло, тому наступним разом, я думаю, ми вже розпочнемо все ж таки підготовку до ярмарку і, можливо, ми добудуємо ще третє коло навколо цього. Тому пишіть, що ви думаєте, чи будувати ще третє коло, тоді 100% треба буде якісь виробництва сюди додавати. Ну, я думаю, що у нас буде гуральня, як мінімум, кравецькі робітні, ткальні – це те, що мені зараз потрібно. А на цьому ми будемо завершувати це відео. Я сподіваюся, вам сподобалось. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. А ми побачимось в наступному відео. Всім гарного вечора, всім па-па!